Привіт! Мене звати Альона, канал KushnirenkoFarm, знаходжусь в селі в Київській області. Вже розквітли іриси або півники, хто як їх називає. Сьогодні 19 травня. І подивимося, що у нас робиться в тепличці. Потихеньку підростають томати. Пекінська капуста гарненько стоїть, з п'яти одна пішла в цвіт. Побуяла редиска, нема зав'язі, одне листя. Перчик трошки приморозило, стоїть маленький, поки погано росте. Салати вже великі, починаємо їх вживати в їжу. Це баклажанчики, за ними огірочки, не всі вижили, деякі пересівали, але сподіваюся, що вони скоро підуть в ріст і буде урожай незабаром. Починає спіти полуничка потихеньку. Це сорт Аргентера, це фейси Грандароса, вони поки що тільки квітнуть. Далі йде хоней. Грядочки пропололи, тут посіяли кукурузку, яка ще поки що не взійшла за тиждень. Також цибулька тиканка, теж грядочку пропололи, тепер вона виглядає трошки краще. Суничка. Поки що в бур'яні, руки не дійшли до неї, але згодом також вона пополиться. Є зав'язі, квіточки. Скоро також буде ягідка.
Це грядка з виноградом. Він зараз тут на дорощуванні. Укорінювала лозу близько 50 штук. Частина пропала, частина <clears throat> примерзла і частина залишилася. Буду скоро висаджувати на постійне місце, ті, що живенькі. Це в мене маленькі грядки з полуницею, різні сорти: Мальвіна, Мурана, Хоней. І це перші грядки, які я робила в минулому році. Вони трьохметрові, і багато не прийнялося полуниці тоді в мене минулою весною. Ну, на цей рік уже трошки завязі є. Висадили в ґрунт перші томати та з десяток перчиків. Зараз на сонечку вони себе погано почувають, але сподіваюся, що вони всі приймуться. Коханий викосив садок і тепер видно, де дерева. Це кущик жимолості, який починає достигати.